Адвокати Дмитра Нагути, підозрюваного у шахрайстві, припускають, електронний браслет – одна із причин поганого самопочуття їхнього підзахисного. На суд підозрюваний не з'явився, адже зараз знаходиться в одній із столичних клінік. Знову ж таки, це лише за словами його адвокатів. Зазначимо, Дмитро Нагута подав апеляцію щодо запобіжного заходу. Адвокат підкреслює, питання стоїть не у зміні запобіжного заходу, а у його скасуванні.
Підозра, яка оголошена Нагуті, є юридично неспроможною. Не може бути викрадення майна, якщо воно є в наявності.
Адвокат Віктор Петруненко зазначає, його підзахисного переслідують необґрунтовано.
Вкладники мають відносини з британською компанією. Туди вони свої гроші віддавали, звідти вони отримують свої відсотки. Ті гроші, які вони вклали в британську компанію, там і перебувають на рахунку. Тому не може бути викрадення майна, якщо воно є в наявності.
Підозрюваний у шахрайстві Нагута і українська компанія, якою він керував, не проводили навіть агітацій, лише займалися рекламою, тобто пропонували ознайомитися з роботою британської інвестиційної компанії на сайті, переконує адвокат.
І люди, які згодилися стати людьми рантьє, тобто віддати свої гроші комусь в управління чи в розвиток, вони розуміли, що прибуток може бути такий, як обіцяють, але він може бути і меншим. А якщо ти не хочеш стати рантьє, то тоді, будь ласка, свої гроші створи підприємство, вкладай сам і сам турбуйся про збільшення їх, а не довіряй комусь і не сиди, як, я вибачаюсь, на печі і чекай, коли тобі дадуть, що можна отримати і покласти в кишеню. Тут питання уже моралі.
Також додає, Дмитро Нагута ні однієї копієчки у жодної людини не брав, а сьогодні слідчі органи і самі ж вкладники такою панікою провокують призупинення виплат.
До нарахування відсотків, до їх сплати Нагута не має ніякого відношення. Він не може вплинути на процедуру виплати відсотків вкладникам компанії Helix Capital. Наскільки мені відомо, процес виплати відсотків відбувався. В цей момент він дещо призупинений.
Чому?
Але не виплата тих відсотків, які розраховував Нагута і не розраховували самі вкладники, це не є викрадення майна.
Адвокати подали заяву про відвід колегії суддів, адже цей склад випав ще одному із підозрюваних Роману Фелику, слухання якого перенесли на 12 січня на 10 годину. Справу по скарзі Дмитра Нагути розглядатимуть 17 січня о 12.